Фото на згадку у спідній білизні. Норвезька збірна з керлінгу на знак протесту проти рішення Олімпійського комітету вдягатись тільки у бренди від спонсорів сфотографувалась на фоні вогню у білизні. А у вільний від веселих демаршів час спортсмени-олімпійці сьогодні билися за шість комплектів нагород. Про олімпійські надії українців і про те, чим живуть олімпійське місто та його гості Сочі, Іван Гребенюк.
Змагання змаганнями, а буденне життя у Сочі практично нічим не відрізняється від нашого, хоча інколи в нього все ж вносять дивні корективи. Приміром, зараз тут у всіх на слуху рішення депутатів, яким зобов'язали всіх, хто з курортною пропискою, дбати про чистоту міста. Йдеться не лише про ділянку біля домівок, а й про те, щоб встановити, приміром, за власні кошти сміттєві баки і навіть зорганізувати чистку каналізаційних стоків. Думки людей з приводу нововведення неоднозначні.
С домов говорят, почему вы здесь не убираете. Говорят, то, что это должна убирать ад- администрация. И администрация говорит, то, что должны убирать жильцы.
Ну, как бы люди здесь как бы добросовестные, но много приезжих. Поэтому неоднозначное мнение возникает в этом вопросе.
Я не думаю, что кто-то будет что-то делать.
Ну вот вы в особенности.
Не, я не.
Почему?
<laughs> У меня времени нет заниматься этим вопросом.
Натомість іншу вигадку чиновники взялися вирішувати вже гості Сочі. Нагадаю, що міська влада замість стерилізації чи організації притулків тут вбиває чотирилапих. Так от зараз інтернет-спільноту підкорили світлини американця Нейла Дререра, якого так розчулив вухастий і його можлива доля, що чоловік вирішив забрати з собою собаку до Денвера. Назвав тварину американець в честь головної арени Олімпійських ігор – Фішт. І наразі питання лише в тому, чи дозволить влада вивезти собаку за кордон. Однак не лише мешканці та вболівальники страждають від інколи дивних правил. Своєрідний протест тут влаштували і деякі спортсмени. Норвежська збірна з керлінгу виступила проти постанов Міжнародного олімпійського комітету, які зобов'язують носити олімпійські надії лише одяг від спонсорів. Хлопці не витримали і свою думку з приводу цього висловили у неординарний спосіб, спустивши штани та сфотографувавшись в спідньому на фоні олімпійського вогню. Благо наша збірна більш витривала, якщо потрапляє в історії, то лише спортивні. От і сьогодні шанс увійти в історію є у наших представників відразу в чотирьох видах спорту. На жаль, першим з них не скористалися наші лижниці. У гонці класичним стилем найкращий результат серед українок у Валентини Шевченко. Вона фінішувала двадцять четвертою. В ці ж хвилини в короткій програмі готується виступати наш фігурист Яків Годорожа. Ну і цікаво обіцяє бути боротьба у наших санників, які стартують за київським часом о вісімнадцятій п'ятнадцять. Ну і саме зараз триває запекла індивідуальна гонка на двадцять кілометрів у наших біатлоністів. Сподіваємося, серед них будуть і українці. Із Сочі, Росія, Іван Гребенюк та Володимир Остапенко. Новини два плюс два.